Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо розрізняти голосні і приголосні звуки. Починаємо працювати у гарному настрої. Ми з вами будемо уважні, розумні, організовані, кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Сьогодні ми з вами працюємо в нашому посібнику. Частина шість, сторінка шість, сім. Сідаємо зручненько, приготуйте вушка та уважно, уважно прослухайте казку. Це було дуже-дуже давно. Так давно, що мовна країна була всього лиш невеличким містечком, де жили букви і звуки. У ті далекі часи голосні звуки трималися купки, а приголосні ходили містом і байдикували. Але за кілька днів байдикувати їм набридло. Вирішили вони один з одним потоваришувати та поговорити. Звук П зустрів звук Л. П, Л. Так само С і В спробували поговорити. С, В. Нецікаві розмови виходять. Не знали приголосні, як між собою порозумітися, аж тут прислухалися. Голосні між собою сперечалися. У, І, Е. Та так вже голосно, що всі знудьговані приголосні побігли дивитися. А та О змагалися в спритності, а решта їх підбадьорювали. П і Л стали обабіч И. Всі закричали разом. Утворилося слово пил. С та В пішли до фінішу. С привітав О з перемогою. Со. В підбадьорив А. Ва.
А оскільки вони були поруч, утворилася сова. Відтоді приголосні звуки зрозуміли, що з голосними поруч жити цікавіше. Можна склади і навіть слова утворювати, і розмовляти так краще. Ми з вами вже познайомилися з усіма голосними звуками та приголосними звуками, які живуть в країні алфавіт. Давайте пригадаємо, з якими ж голосними звуками ми з вами познайомилися. А, Ю, Ї, І, И, Е, У, Є, О, Я. Ми з вами на екрані з лівого боку бачимо наші голосні букви. Порахуймо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми з вами запам'ятали вже, що в українській мові десять букв голосних. Але голосних звуків лише шість. А, О, У, Е, И, І. Шість голосних звуків. Давайте пригадаємо приголосні звуки, з якими ми з вами вже познайомилися. Б, Г, Й, Д, З, С, К, Л, Т, П, Г, Ч, Ц, В, М, Ф, Щ, Х, Ш, Н, Р, Ж. Якої букви не вистачає? Напевно, ви могли помітити, що не вистачає м'якого знаку, бо м'який знак не позначає жодного звука. А ось тут серед приголосних так букв заховалася одна буква, яка позначає одразу два приголосних звуки. Це буква Щ. Давайте пригадаємо. Буква Щ позначає які два приголосних звука?
Ш, Ч. Попрацюємо в нашому букварику. Сторіночка шість. Погляньте, будь ласка, на малюнки, що зображено на екрані. Зошит, книга, альбом, олівець. Ваше завдання – записати слова, вимова яких починається з голосного звука. Які слова починаються з голосного? Книга К, зошит З, альбом А, олівець О. Ми з вами запишемо два слова. Альбом, кома, олівець. Запишіть, будь ласка. Починаємо ми записувати слова з великої букви. В кінці нашого маленького речення ставимо крапку. Альбом, олівець. Попрацюємо з наступною групою предметів. Що зображено на екрані? Ножиці, окуляри, пенал, фарби. Запишіть, будь ласка, слова, вимова яких починається з приголосного звука. Ф – фарби, П – пенал, О – окуляри, Н – ножиці. Запишемо три слова: фарби, пенал, ножиці. Зверніть увагу на з'єднання букв в ваших словах. Попрацюємо якраз з буквами. В кожній рамочці розташована певна кількість букв. Подивіться, будь ласка, дуже-дуже уважно та обведіть зайву букву.
Яка зайва буква? Ч, У, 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 У. Буква Ч зайва, буква Ш зайва. Знайдіть, будь ласка, які букви ще зайві. Перевіримо. Буква З та буква Т. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Попрацюємо з текстом. Прослухайте текст. Продзвенів дзвінок. Учні й учениці йдуть на урок. Зараз у них урок читання. Ігор і Таміла принесли книжку з бібліотеки. Цікавий журнал будуть читати Валерій і Емма. Про книжкові новини підготувався розповісти Богдан. Дарина планує перечитати казку про рукавичку. А от Назар і Христина вирішили створити власну книжку. Поставте відео на паузу та самостійно ще раз прочитайте цей текст. Після того, як ви прочитали цей текст, підкресліть олівчиком речення з іменами дітей. Давайте перевіримо. Ви б мали підкреслити п'ять речень. Всі речення, окрім перших трьох. Попрацюємо далі з цим текстом. У нас з вами є дві колонки. Ліва колонка – імена дівчаток, права колонка – імена хлопчиків. Дивимося уважно на текст. З тексту в першу колонку імена дівчаток випишіть, будь ласка, всі імена дівчаток.
А саме Таміла, Емма, Дарина, Христина. Імена, пригадуємо, ми з вами записуємо завжди з великої букви. Таміла, Емма, Дарина, Христина. В цих словах підкресліть букви, які позначають голосні звуки. Пригадуємо, голосних звуків в українській мові шість. Підкресліть букви, що позначають голосні звуки. Виконайте самоперевірку. В другій же колонці, там, де імена хлопчиків, так само випишіть тепер імена хлопчиків. Імена хлопчиків також з великої букви будемо записувати. Після того, як ви випишете імена хлопчиків, ваше завдання – підкресліть букви, які позначають приголосні звуки. А саме Ігор, Валерій, Богдан, Назар. В цих іменах підкресліть букви, які позначають приголосні звуки. Після того, як ви випишете імена, підкреслите букви, виконайте, будь ласка, самоперевірку. Впевнена, вам вдалося виконати це завдання. Рухаємося далі. Прослухайте текст. Текст називається «Хто важливіший?». Багато іграшок є у хлопчика Антося. Якось ті іграшки засперечалися, хто з них важливіший. Ми, кажуть машинки. Хто нами грається, той може водієм стати. Ні, ми важливіші, заперечили кубики. Ми допоможемо Антосові стати будівельником. Важливіший, найважливіший я, сказав м'яч. Якщо хлопчик гратиме у футбол, то стане відомим футболістом.
Ні, ми, загукали олівці. Антось малюватиме і виросте з нього славетний художник. Не треба художника, обурилося іграшкове піаніно. Хай краще Антось музикантом стане. Та що там ви всі? Гордо мовив робот-трансформер. Зі мною хлопчик виросте інженером. Виросте і спроєктує справжній літак або корабель. А котик Мурчик слухав цю суперечку, а тоді каже: Усі ви потрібні, та без книжки жодна з цих мрій не здійсниться. Тому і читає Антось щодня. Дайте відповідь на наступні питання. Про кого йдеться у тексті? Чому дітям корисно читати книжки? Чому корисно багато читати? Розкажіть, будь ласка, ким мрієте стати саме ви, коли виростете? Діти, скажіть, в тексті йде мова про хлопчика, який любить читати? А також, діти, ви можете скористатися бібліотекою, онлайн-бібліотекою та знайти книжки, в яких ви можете дізнатися про свою майбутню професію. Скажіть, чим приголосні звуки відрізняються від голосних? Яка буква української абетки не позначає жодного звука? І наостанок зробіть звуковий аналіз свого імені. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.